Впевнено стояти на міні можна тільки у кіно. У реальному житті це дуже небезпечно. Міни часто вибухають одразу після натискання. Зазначимо, що є міни-пастки. Під основною міною можуть розміщувати додаткові вибухові пристрої, ну, наприклад, протипіхотні міни. Це робить ситуацію ще небезпечнішою. Пастки можуть бути під будь-якою міною. Помилково вважати, що протитанкові міни людина не активує, адже вона важить значно менше за транспортний засіб. Неправильно встановлений або зношений вибухонебезпечний предмет може вибухнути навіть під вагою людини. Під ним може бути міна-пастка, тому не варто підходити чи взаємодіяти з будь-яким підозрілим предметом. Побачив підозрілий предмет, не чіпай його, зупинись, заспокойся. Відійди якомога далі крок у крок тим самим шляхом, як потрапив сюди. Телефонуй сто один.